Усім привіт! Рада всіх вітати. Довго не входила на зв'язок, були деякі проблеми і не настрій був не той, але ми вже знову з вами. Рада вітати всіх тих нових підписників, які підписалися до нас в цей час на наш канал. Нагадаю, що ми створили цей канал з моїми синами Іллею і Сашею, коли переїхали до Словаччини. А приїхали ми в липні того року. І вже більше року ми знаходимося саме в Братиславі. І на цьому каналі ділимося цікавим контентом, новинами, ну, саме для українців, які живуть за кордоном. Знаєте, багато часу проходить і вже розумієш, що важливіше в житті в зв'язку ще з подіями в Україні. Цінності змінюються, але я завжди говорила, що для мене сім'я – це головне. І мені дуже приємно проводити час саме з сім'єю. Є робота, є за цей час, коли я не виставляла відео, я пройшла курси підвищення кваліфікації по своїй роботі. Деякі моменти були в житті, я теж буду виставляти на каналі. Дивіться відео наші далі. Але коли там проживеш більше життя, да, то сумуєш за тим, що мало подорожував і мало проводив часу з рідними. Тож я хочу, щоб надолужити це, кожну хвилину, кожен вихідний ми проводимо разом з хлопцями. Я знаю, що буде дивитися моя мама це відео. Я вдячна моїй мамі за те, що вона мене виховала, народила, але дуже-дуже жалкую про те, що ми мало проводили часу разом. Все завжди праця була, мої батьки працювали на одній роботі, на іншій, вдома було багато роботи. І якось дуже хотілося десь просто-просто провести час ввечері, посидіти, пограти, поспілкуватися, але цього не вистачало. Тож я хочу, щоб мої діти через декілька років, через десятки років згадували ті моменти, ну, коли ми були разом. Зараз жовтень місяць, двадцять перше число, і така гарна погода. Вчора в нас було тепло, але дуже такий сильний вітер, але теплий. А сьогодні взагалі е, чудова погода, так знаєте, літня, останні дні. І ми вирішили з хлопцями своїми піти, пройти. Ми живемо під горами, а на іншій стороні замок Девін. От ми вирішили сьогодні пройти таку прогулянку, зробити через усю гору і вийти до замку Девіна. Ми все будемо показувати вам наш похід, скільки він буде тривати. Тут дуже добре, що показані всі доріжки, по яким можна пройти, їх маршрути. Ну, не можна відволікатися від цих, якби, стежечок, іти тільки по ним.
Теж сьогодні ми гуляємо з хлопцями. Жалко в таку гарну погоду сидіти вдома. Тим паче вже трішки-трішки вже буде холодно. І ми зараз йдемо по приватному сектору. Ми живемо в такій гарній мальовничій природі, гарні краєвиди під горами. Мені дуже подобається, коли я прокидаюся і в мене перед очима гори. Це так класно, це моя була мрія. Ось така церквушка є біля нас недалечко, і така дитяча площадочка. Ось подивіться, як класно, да? Що у нас зелено, тепло. Там ідуть приватні будиночки, дуже гарні. Мені дуже подобається. Мої хлопці. Підійду ближче. Привіт, хлопці!
Привіт.
Що ви хочете передати нашим підписникам? Вони дуже чекали на нас.
Мрійте, подорожуйте і підписуйтеся на наш канал.
Бажаю гарного всім дня і гарного настрою.
Тож ми пішли, нам підніматися, ну, десь <laughs> більше двох годиночок туди нагору, її не видно зараз. І спускатися будемо до замка Девіна, покажемо вам з гори його. Нам дуже подобається там гуляти. Ось подивіться, які будиночки ухожені, гарні такі. До речі, я вже показувала колись відео цей будиночок, ми до нього доходили, коли з хлопцями гуляли раніше. Я дуже люблю природу, дуже люблю будинки. І оцей будиночок мені дуже так сподобався. І все. Без дозволу, вибачайте, хазяїв. Дивіться. Навіть рибка є червона. Не знаю, передасть телефон. Така велика червона рибка тут плаває. Дуже багато зелені, різних кущів, дерев. Дуже як гарно. Дивіться, арочка така. Який гарний будинок. Скільки там труди, труда треба було, да, вкласти. <laughs> Теж до Хеллоуіна підготувалися. Дуже красиво. Так. І хочеться після роботи приїжджати в такий будинок і проводити час з, з сім'єю. Колись моя мрія збудеться, і теж будемо мати будиночок, бачите, тут інший будинок, а тут немає такої зеленої зони.
Далі ми дійшли, такі позначки, все розписано. Тут я вже показувала це цвинтар для тваринок. І то, що я говорила, да, треба йти по доріжкам. І бачите, позначки є на деревах, куди йти. Там на щитку було електричному, теж по маршруту це. Дивіться, як класно. Кожна пора року по-своєму гарна. Ідеш тут дерева жовто-зелені ще. Дивіться, класно. Сашуня любить побігати, полазити скрізь. Все, що треба. А, а аромат оцей осені в повітрі. Супер. Ми прийшли вже на дорогу вийшли. Тут такі показники. Зараз трішки так видніше буде. Туди Дубравка вниз. Дубравська клавіця. Оце вона і є. Ми дійшли. Ось тут можна, звичайно, під'їхати машини, але залишити їх тут, тому що там шлагбаум і треба йти тільки пішки, можна трошки доріжкою туди, а можна по такій гарній асфальтованій доріжці піднятися до Девінської кобили. Але ми сьогодні туди не йдемо, а пройдемо трішки повз неї, бо нам треба спуститися на іншу сторону гори і до Девінського замку. Ось, бачите, знову позначки. Це маршрут синій і жовтий колір. Куди що веде. Отак, можна просто машиною виїхати і прямо на Дубравки. Отак, ідеш, ідеш по лісу. І тут така бесідочка. До речі, сім'я прийшла, мабуть, щось там жарять, бо вогнище розпалено. А я хочу показати дещо інше. Раджу завжди брати з собою водичку. Якщо ви ненароком пішли сюди і не взяли водичку, то тут є такий струмочок. Його можна пити, ну, якщо руки помити, да, перекус зробити. Ось така чиста водичка тут. Пішли до іншої позначки, ось Девінська кобила, чотириста п'ятдесят два метри. Якщо йти по цій доріжці, то вийдемо до кобили. А якщо ми звернемо сюди, бачите, маршрут С нам показаний на е, дереві, то ми вже будемо спускатися вниз через гору цю і до Девінського замку. Вчора був вітер, ще додав трішки, бачите, дерев, гілок поламав. Але такі кольори такі приємні. І тим паче, що сухе листя, так воно шурудить, жовто-зелене.
Да, кожна пора гарна по-своєму. Але все одно моє <laughs> найулюбленіше – це весна. Бо я народилася в травні місяці, мабуть, що. Тому і подобається. Пішли до такого огорожі. Це огорожа Девінська кобила. О, подивіться, тут раніше ж була військова база і просто так, якби турнік посеред лісу. Дуже багато поваляних дерев. Це скільки треба часу і, і, <laughs> і все, і труда, щоб його все вивезти. Не зняла вам. Треба бути завжди на поготові. Пробігала косулька біля нас недалечко, але в мене був вимкнений телефон. Можливо, ми ще побачимо декількох. Так дуже хочеться. То я вже буду тримати телефон в руках, щоб зняти їх. Можуть бути ще кабани тут. Слава Богу, ми їх не бачимо. Бо я навіть не знаю, як в таких випадках реагувати. Косулі, вони такі більш не чіпають людей, можна сказати, да? Бачите, зайшли ми з хлопцями аж сюди. Мабуть, не дуже багато людей тут ходить, але є доріжка. Ну, нормальна доріжка, по якій ходять, можливо, навіть і на велосипедах горнолижних їздять. Йдемо далі. О, я ж казала, що косульку ще знайдемо. Ми дуже голосно йшли. Побігла. Бачите, десь вона тут паслася. Ми її злякали. Кажу дітям, тихіше йдіть, злякаємо. Так і вийшло. Але я вам зняла. Уху! А вон ще одна маленька побігла. Бачите? Ось вони, халюсінькі такі. Було їх три штучки, мабуть, тут було. Одна перша побігла, а ці трошки за нею. Класно. Ми йшли по такому лісу. Хочу показати, які великі там дерева повалені. Такі прям здорові, можливо, там не дуже видно. Але там як ярок. І такі товсті дерева вітром поваляло. А тут так дивишся, вже наче світло. Щось. Наче вже ми десь на горі. І можна побачити, де він зараз. Десь ідемо, бачите, доріжки витоптані. Люди ходять, на велосипедах їздять. О, теж люди йдуть назустріч.
А там уже видно трішки. Там уже Австрія через Дунай. Ну, зараз подивимося, який вид звідсіля. Бачите, знову позначки. Схоже на прапор, так? <laughs> М-м-м, зараз щось буде перед нами. От, бачите, скільки людей сьогодні. Є такі лавочки, бесідочка. І там уже такий гарний вид на Австрію, на річку Дунай. Можна посидіти тут, перепочити. М-м. Не дуже видно, немає такої оглядової площадочки, треба було на коб... Девінську кобилу підніматися. О, ой-ой-ой, як круто! Або так спускатися треба, або по іншій доріжці. Ось така бесідочка. О, ось доріжка і ось доріжка. І туди йдемо. Не скажу, що спуск буде дуже гарний. Не знаю, такий крутий трішки. Але навіть, бачите, з велосипедом піднімаються. Ну так. Тут уже доріжки немає. Туди так іде донизу. Спускатися. Бачите, така доріжка з такими каміннями. І так трішки туди і сюди, туди і сюди. Вийдемо. Це зробили, ми спустилися, да, хлопці?
Так.
Це було так трошки складновато, бо ці трішки каміння на дорожках заважали, да? Але ми спустились, не видно, звідкіля ми спустились десь з гори і йдемо. Бачите, доріжки витоптані, як я кажу, всі гуляють, з дітками гуляють, на велосипедах їздять. Йдемо далі, до Девіна. Ну, ще ми дійшли до такої позначки, не знаю, що вона показує. Ось дорога, до речі, нормальна, тут навіть їздять машини, мабуть, а ми знайшли таку лавочку з столиком і зробимо собі перекус. Як класно, все для людей, правда? Просто так, між лісом. І там ще можна було багаття розпалити, бачите? Ну, до речі, дуже багато людей ходить. Тим паче, що погода гарна, з дітками йдуть. Ми їх трішки обігнали, тепер вони нас обгонять. І нам туди вже спускаємося до Девіна. Дивіться, що ми побачили. Ціла зграя, ціле стадо. Вон вони біжать. Дивіться, скільки їх.
Ціла зграя косулі. Я казала хлопцям, що ми їх сьогодні побачимо. М-м, не, не передає мій телефон. Скільки їх? Вон, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, які гарні. Десь вони перебігали дорогу. А я ще ржу, листочками їх налякала. Побігли. Побігли десь далі. Кася. Супер. Так, бачите, позначки є в лісі, куди йти, який шлях. Ось тут теж дві білі, одна жовта полосочка. Такі ще показники. До Девіна нам іти ще один кілометр вісімсот метрів. А тут над Девіном, под Девінською кобилою, Добравська Главіця. До Девінської кобили два і шість. Ну, Девін, бачите, жовта позначка. Це, це маршрут туди, куди ми йдемо. Ось на дерева показують нам маршрут. Так, щось тут прибирають. Як виноградники наче посаджені, бачите? Трактора. Щось тут вони роблять, щось було, не знаю. А далі вже он Дунай повертає на Австрію. А ми ще йдемо. Дуже довго вже з хлопцями йдемо, трішки вони втомилися, але ще трошечки, і ми вже дійдемо. Як гарно. Чуєте? Птички. І в нас сьогодні ознайомлення з живою природою. Косуль побачили, тепер дивіться, скільки коней тут загороджено. Пасуться вони тут. Зазвичай пишуть, що до цих огорож підведений ток. Ну, не знаю. Мені здається, і тут вже такі дроти тоненькі. Не можна підходити. Якби не було току, то б уже коні вибігли звідсіля. Ну, яка загорожа для них. Пасуться собі коричневі, білі, чорні. А, і там далі трошки за ними виноградники посаджені.
Йдуть такі красиві, дивіться. Такі зірочки на лобі. І в чорненької, і в червоненької. Такі ухожені, гарнюнькі. Так вийшли до села цього, <laughs> який знаходиться біля замку Девіна. І он аж де замок Девіна. Ну, я думаю, що ми можемо спуститися по цій доріжці і десь дійти туди. Дуже довго йдемо <laughs> в обхід прямо. Але ми його вже бачимо. Супер. Уявляєте, яку ми дорогу зробили, аж аж обійшли так гору. <laughs> Не знаю, як ми її обійшли. Але, бачите, ось це оглядова площадочка така на Девінській кобилі. Можете подивитися попереднє відео. Є відео, де ми піднімалися на неї. І оце уявіть, який ми шлях пройшли. Ми живемо на тій стороні е, гори, де Девінська кобила. Не знаю, можливо, можна було трішки скоротити шлях, але ну, такий якийсь пологий був. Тож ми йшли по дорозі, яку показував Google. Чуєте, летить вертоліт, туди полетів. Ми все-таки дійшли до замку Девін. Ось він. Такий гарний. Ну ми туди сьогодні не будемо підніматися, тому що залишилась одна годинка. Тільки, ну, щоб подивитися його, ну, це встигну тільки підійти до нього туди ближче. Тут така ресторація, тут можна під'їхати машиною, але я хотіла показати, куди ми збирались з хлопцями вийти. От на цю територію, да, на галявину, щоб подивитися зверху на Девін. Але Google нас повів трішки іншою <laughs> дорожкою. Ми пішли через увесь ліс. Але там є теж доріжки, там люди ходять. І от можна спуститися навіть ось по цій нижній гірці. Видно, що доріжка веде вниз. Не знаю, щось там біленьке, як наче навіть козочки пасуться. От так ми дійшли до Девіна. Дуже багато машин стоїть. Ось такий він гарний. Раджу відвідати. Дуже, дуже гарний замок. Можете подивитися наші відео попередні, ми вже про нього розказували і показували.
Замок, де він працює до сімнадцятої години. Тут є розклад, скільки коштує. Дорослий вісім євро, дитина чотири євро, від шести до п'ятнадцяти років. Якщо родина дешевша, якщо школи приїжджають, екскурсії теж дешевше. Дуже гарна територія тут навкруги замку. Можна погуляти з сім'єю, на велосипедах покататись, на самокатах, така гарна доріжка. Мені дуже тут подобається гуляти з дітьми. І взагалі нам подобаються такі старовинні всі споруди, місця. Біля замку Девіна є там кіоск такий, де продають вино домашнє завжди там стоїть дівчинка. Там міні-зоопарк трішки далі, он біля доріжки. Там я показував, пасуться овечки чи барашки. І навіть ось такий базарчик є. Домашні овочі і фрукти. Фермери вивозять свою продукцію. Бачите, боже, клубника є, виноград є, персики, і ожина є, і малина. І, звичайно ж, гарбузи, бо скоро Хеллоуін. І любимі гаштани. Каштани. Все, що ви хочете. І хурма навіть є, і ковбаски домашні. А ми вже їдемо додому, підійшли на зупиночку. Ось називається Чиріл Емедел. Їде тут тільки двадцять дев'ятий маршрут. Зараз через хвилиночку буде. Ось таке табло зручно дивитися. Хлопці, як вам сьогодні день?
Дуже сподобалось.
Втомилися, да?
Не.
Йшли почти три години сюди до Девіна. Але задоволені, Ілюшка дуже захотів провірити цей маршрут. От ми і перевірили. <laughs> Так що зараз вже їдемо додому. Бажаємо всім гарного дня чи вечора, коли ви будете дивитися наше відео. Будете в коментах писати, що вам сподобалося, що, про що нам розказати ще вам. На все добре, па-па!
Па-па.